Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про щирицю загнуту або щирицю звичайну. Щириця загнута – це однорічна трав'яниста теплолюбна рослина. Досягає висоти від двадцяти сантиметрів до півтора метра. Стебло щириці загнутої прямостояче, розгалужене, густо сірувато опушене. До стебла почергово кріпляться прості черешкові листки. Довжина черешка майже дорівнює довжині листкової пластинки. Листкова пластинка яйцевидно-ромбічної або овальної форми, по краях трохи хвиляста, дрібнозубчаста. Зверху листочки гладенькі, а зі споду, як і черешки, опушені. Коренева система щириці загнутої стрижнева, чітко виражений головний корінь. Він рожевувато-червоного кольору, може проникати в ґрунт на глибину до метра, а на родючих ґрунтах більш як на два метри. При цьому в боки розростається більш як на метр. Цвіте щириця загнута у липні-жовтні. Щириця загнута – рослина однодомна. Її дрібні одностатеві квіти, як маточкові, так і тичинкові, зібрані у густі волотовидні суцвіття. Приквітки квіток майже вдвічі довші за оцвітину, а оцвітина проста, складається з трьох-п'яти плівчастих листочків. Листочки оцвітини у тичинкових квітках ланцетні, а у маточкових лінійні, з лопатовидно розширеною верхівкою. Плід у щириці загнутої – однонасінна яйцевидна коробочка. Насіння дрібне, до одного міліметра у діаметрі, кулясто сплюснуте, на колір переважно чорне, іноді коричневе, блискуче. На одній рослині щириці загнутої може утворитися більше мільйона насінин. Насіння достигає з липня по жовтень. Насіння, яке достигло влітку, зразу не проростає, оскільки потребує від шести до восьми місяців спокою. Насіння зберігає здатність до проростання у ґрунті до сорока років. Найкращою температурою для проростання насіння щириці звичайної є температура від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти шести градусів, хоча інколи насіння може проростати і при температурі плюс шість, плюс вісім градусів тепла. Найбільше сходів дають насінини, які розташовані у ґрунті на глибині до трьох сантиметрів. Щириця загнута – це злісний бур'ян. Вона засмічує посіви як зернових, так і просапних культур, хоча може зустрічатися вздовж доріг, залізничних насипів та на пустирях. Щириця звичайна є злісним бур'яном не тільки тому, що вона засмічує посіви, але й тому, що вона конкурує із культурними рослинами за поживні речовини. Я вже розповідала, що коренева система надзвичайно розгалужена та глибока.
Величезна плодючість рослин щириці більше мільйона насінин та зберігання її насінням життєздатності до сорока років у ґрунті досить ускладнює боротьбу з цим бур'яном. Листя молодих рослин щириці загнутої до початку цвітіння відзначається м'якістю і ніжністю, тому худоба охоче його поїдає. Але зелене листя щириці загнутої містить значну кількість оксалатів та нітратів, тому при надмірному згодовуванні худоба може постраждати. Насіння щириці загнутої можна згодовувати домашній птиці, оскільки в її травному тракті воно повністю перетравлюється і не буде засмічувати надалі посіви. Ну і нарешті молоденькі рослини, які мають п'ять-сім перших ніжніх листочків, можна використовувати для приготування прісних салатів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.